Як часто ви користуєтесь напівфабрикатами та в чому їхня перевага?
Ніколи не користуюсь. Абсолютно.
Напівфабрикатами не користуюсь.
А я ними не користуюсь.
Та я їх і не їм ніколи. Натурпродукти їсти.
Не знаю, я не дуже часто користуюсь.
Взагалі не користуюся напівфабрикатами. Все домашня кухня.
Я не користуюсь. Натурпродукти беру.
Не користуюсь.
Я знаю, я мало що купляю таке, бо ми маємо село, маємо своє м'ясо, яйця. То не дуже я таке. Той.
Напівфабрикатами я не користуюся.
Дякую.
Це хімія.
Я не користуюсь напівфабрикатами.
Дякую.
Я беру натурально.
Я не користуюся золоце. Я десь колись, рідко коли, як не маю часу їсти, треба зварити, то бігом купляю.
Як часто ви користуєтесь напівфабрикатами та в чому їхня перевага?
Ну, часом користуємося, це полегшує життя.